Так, продовжуємо веселище з цим дощом. Доджом, доджом. Додж, додж, додж. Так, дивіться, який прикол. Е, розібрав я. Що за фігня? А ну, відкрийся. Е, стойку. І дивіться, у нас вже тут був колхоз. Е, вся була проблема, просто не було контакту. Зараз, е, бачите, вони тупо намотали і зафігачили в термоусадочку. Е, одну термоусадку я здер, бо реально дріт просто відслонився. Тут два і два кілоома стоїть резистор, таким чином вони подушку потушили. Е, тобто піропатрон, як бачите, от він у нас від'єднаний, не заживлений. Стоїть резистор. Ну, стоїть резистор, так стоїть резистор. Зараз ми це діло запаяємо, щоб у нас контакт більше не появлявся е, дефект. Е, подушка, як бачите, пузатий дядя у нас потух. Е, помилки я вам зараз прочитав. У нас лишається тільки по фарі і датчик скорості вращення лівого заднього колеса. І все, решта помилок у нас повністю відсутні. Тобто ми по факту машину в технічний стан вводимо, ну, в адекватний технічний стан. Так, ладно, зараз запаяю, зберу назад цю стоечку. Подивимося до протитуманних фар. І прозвоню датчик е, колеса. Ну, скажімо так, щоб у нас повністю були всі помилки потушені. Погнали. Так, давайте по датчику. Я вивів е, скорость вращения в е, обертах і скорость вращения в кілометрах. Так само е, переднє колесо. Вивів заднє і переднє, щоб ви просто мали порівняння в обертах і в кілометрах. Подивіться, у нас зараз показує, що у нас є аж вісім тисяч обертів, у нас замкнутий датчик. Тобто я зараз його буду крутити ногою, і у нас нічого не міняється. Бачите? А от передній датчик, дивимося, буду його крутити зараз так само ногою. І дивимося на показання. Оце два нижні, ці дві нижні графи, бачите? Тобто передній датчик у нас справний, задній у нас несправний. Я так рахую, що от якраз там, де той перелом, от у нас цей датчик і тому показує такі покази. Значить, нам треба датчик цей поміняти і не займатися хернею. Будемо шукати датчик на заміну. Не поміняти цей датчик недобре, тому що цей датчик у нас відповідає не тільки за А Б С, він взагалі нам відсвічує помилку по системі С Р С. Тобто у нас є допомога при керуванні, антизанос. І оцю систему так само контролює цей датчик. Так, від'єднав фішку. Як бачимо, у нас помилка не пішла, як було, так і є.
Е, датчик це у нас магнітно-індуктивний. Тобто, от е, сюди, оце йде лінія. По цій лінії у нас, от включаю, наприклад, двадцять вольт. Орієнтовано дванадцять вольт має йти. Так, як би то поставити камеру, щоб ви виділи. Опрос. Так, зараз підключаю. Щоб просто считати. І побачите, навіть дивіться, навіть більше, ніж чотирнадцять вольт іде. На цю котушечку. Опрос. І тепер можемо просто як на діодну прозвонку. Так, на діодну прозвонку перевіряємо датчик. Ось цей давайте. Також, щоб вам було видно. Тобто, чуєте, дзвониться. Значить, перевіряємо датчик. А датчик у нас не дзвониться. Коротше, народ, датчик під заміну, датчик несправний. Коли я кажу, е, такий люфт не повинен бути, от я зараз зняв пильник, я вам просто покажу, ви зараз охренієте. Дивіться. <laughs> Це, це просто ахтунг. <laughs> Я не знаю, що з цим робити. Тут <laughs> такий люфт. І вона їздила, розумієте, вона з цим їздила. Дивіться. Це апець повний. Повний апець. Я не знаю, що з цим робити. Народ, я реально в ступорі. Так. Ну, трошечки є знос. Виявляється, він таку форму таку має. Цей трипод, він плаваючий. Ну, трошечки є знос, але я думаю, що він не критичний. Тобто доцільності його міняти я не бачу. Він ще стільки проїздив, скільки проїздив. Коротше, збираємося на місце, напаковуємо свіжої смазки і чіпаємо пильник. Так, смазки набив, пильник одів, хомути затягнув. Е, до речі, я собі забув сказати, от докупив собі такий о хомутатор. Бо постійно в мене була проблема ці хомути зажимати, кліщами бавився. Тепер все, як книжка пише, по заводу. Е, пильник, е, щоб ви поняли зразу, не оригінал. Оригіналу не було в наявності. От код пильника, якщо комусь цікаво. Це є е, аналогічний пильник е, від, давайте скажу, вроде Citroen Jumper, якщо я не помиляюсь.
Та, джампер. Е, от його код, якщо комусь цікаво. Дешево і сердито. Ну, не знаю, як буде ходити, власник вже скаже. Е, сто п'ятдесят гривень коштує цей пильник. Разом з маскою і хомутами. Все, бачите, стає на оригінальні місця. Все чутасенько змастили. Ходити буде. Все, колесо назад закидаємо. До речі, забув показати. Ось так у нас внутрішні галогенки. Вони ще не підключені, правда? Але вже на своїх місцях. Ось тут вони так виглядають зсередини, прикріплені по боках. З одної сторони, з другої сторони болт. Точно так само з цієї сторони болт і з цієї сторони болтик. Так, у нас, якщо я не помиляюся, ось ця фішка йде на галогени, тільки я от не знаю, чи вона йде в парі на дві сторони, має звідси один вихід. Бо не знайшов, на жаль, на формах. Чи мало би мати звідси теж окремо, але тут така ой, мотанина, що я більше схиляю, що тут типу, по бамперу йшов провід, кріпився або зверху. І живлення у нас подавалось тільки одне. Добре, ми попробуємо сюди кинути контрольку, якщо помилка буде гаснути, не буде появлятися. Значить, підв'яжемо обидві галогенки на один цей провід. Так, підключив контрольку, вон поставив на капоті, лампочка. І давайте включимо галоген. Галоген включається, тобто виводиться на габарит. От габарит. І включається галоген. Як бачимо, на капоті у нас лампочка горить. Вон щелкає, виключив, включив. Все, в цьому у нас стопудово живлення на галогенку. Зараз кину комп, якщо у нас помилка е, пропала. Все, значить у нас тільки один вихід. Підключаємо галогени і все буде good. Лишається лише тільки е, датчик колеса. Добре, на сьогодні у нас виходить, зараз ми кидаємо галогени, перевіряємо, як все працює. І буде на сьогодні все. Решта чекаємо знову запчастини. І все. Як бачимо, у нас лишились тільки помилки по А Б С. Повністю все зелені галочки, народ. Ми перемогли галогенки. Все. Мутимо проводку. І на сьогодні досить.
Так, е, колись купив такий набір е, для тих, хто не знає, бачите, на різні роз'єми, на різну кількість пінів. Е, це герметичні роз'єми, які не бояться води, е, тобто мають прокладку на самому роз'ємі, плюс е, у нас ідуть такі прокладки навколо провода. Е, це я зробив такий зараз подовжувач. Одну сторону я перепінував, е, зробив, зараз переноска. У нас вже є і та, і та частина, виведено на роз'єм. Е, багато хто би зараз захотів би заколхозити і тупо не ізоленту, ну елементарно, дивіться, треба зняти бампер. Фішечку від'єднав і вже бампер можна зняти. Ізолента, ти, ти сидиш, ти тут дрюкаєш, блін, то роз'єдниш ту ізоленту, і не приветствує такі речі. Е, краще заморочитись і зробити качественно. Е, самому приємно, і людині буде так само приємно. Так. Перепіновується ось так. Отак пінчик ми запіновуємо разом з колечком, з резинкою. Зараз він ще зачистив ще другу. Ось такий о пінчик закладаю, закладається колечко, гарно все запіновується. І виходить, ну, або такий роз'єм, або той зворотній. Це я зробив подовжувач, тому що, виявляється, на цій стороні теж була фішка. Я її знайшов, вона ось тут в косі, як бачите, закорочена. Зараз ми сюди зачистимо, підпаяємося, на термоусадку клей. Оце подовжений провід. Це все діло лавсановою ізолентою заізолюємо. Ну, коротше, все зробимо по красоті. Ну і тоді попробуємо, як воно світить. Так. Довго так, займає час, але зато красота. Ну ж приємно, коли класно, правда? Так, під'єдналися, підпаялися. Термоусадочку усадили. Зараз замотаємо. Ну і підключаємо і будемо, як то кажуть, момент істини. Так, машину опустили. Ой, йдемо. Попробуємо, як воно світить. Опачки. Оба! І як воно пірдоле. Туду. З обох сторін, дивіться, які чіткі галогеночки получилися. Нормас, нормас. Все фуриче, як по заводу.
Е, так, у нас є ще галогени, власник довіз галогени, я кажу галогени, що я блею? У нас ще є підкрильники, але підкрильники трошки такі тоненькі. Е, я так зрозумів, що вони поліпропіленові, але вони, бачите, типу на тканині. На тканиновій основі. Тобто це добре, вони легонькі, не утяжеляють машину. Ну, вони трошечки, трошечки шумні, але вони більш тільки як до оригіналу зроблені. Тобто вони всі йдуть на штатні місця. Ну, їх зараз ставити ми не будемо через те, що у них лише, лише кріплення тільки от по борті. І отут. Ця частина у них не буде закріплена. Тобто вітер дує, чи поток е, руху, і їх буде тако завертати. Треба ще знайти нижню частину бампера. Тобто та така, знаєте, губа йде. Е, її поставимо і аж тоді до неї прикріпимося. Тобто зараз у нас нічого цього не буде. Все, у нас, в принципі, на сьогодні саме цікавості закінчилися. Е, аербеки ми потушили. А Б С датчик ми замовили, він буде орієнтовано в понеділок. Е, лишається у нас ще буде зняти цей бампер, запаяти його і віддати на покраску. В принципі, безділушки масла поміняти, фільтр, масло і все таке. І машинку віддамо, тому що людині треба транспорт, аби він мав на чому їздити. І у нас після неї заїжджає, з-, ну, сьогодні ми її вже завершили, скажімо так, по наявних, по насущних питаннях. Тобто ми зараз цю машину виганяємо і до нас заїжджає нова машинка. Е, та машинка, ремонт, надіюсь, ненадовго. Єдине, що для неї дуже довго йшла запчастина. Запчастина прийшла, ми її мусимо поставити. Надіюсь, що тільки в ній залишиться проблема, в тій, в тій запчастині. Бо чуйка, <laughs> що там може бути все в комплекті. Дай Бог, щоб я не накаркав. Так що е, свіже відео скоро буде. По цьому поки що все. Дякую, що дивилися. Всім па.